І знову ж всім привіт, з вами знову MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Це Майнкрафт виживання. Так. І сьогодні я буду нормально оформлювати мою спальню, моє ліжко. Так. Для цього нам знадобиться отакі от ступеньки із берези і дубові доски. Ось так от. Тепер ми робимо ось так от посерединці, так. І робимо ось так. Бачите? Тепер ось так от треба зробити ось так. Напевно, воно не поміститься. Так. Да, треба трошки переробити, дайте. Тому що я це ліжко взагалі роблю перший раз. Типу. І вибачте мене за мою непідготованість, тому що реально моя вина. Признаю. Так. Зараз я хочу ось це от зруйнувати оці два блоки. І замість як поставити сюди, я поставлю сюди і ляжу спати. Так, спим, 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 спим. Давайте. І починаємо наш новий день. Так, тепер раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Ось так от буде виглядати тепер. Ой. А, як це зламати? А! Так. Але так, як на фотці не получиться, тому що я там кое-що знайшов. Як це все збудувати?
Зараз ось так от покладу. І ось так от. Так, це буде такий міні-трон, знаєте? <laughs> Прикольно. Так, тепер ми для декору зможемо оці от поставити сюди, бачите? Ладно, це ми поки що не будемо брати. Так. Ще одна. Ще одна треба. А, тут вона. А! Запутався трошечки. Ха-ха-ха. Так. І ось так. Виглядає як якийсь трон. Але це ще не все. Це ще не все, це ще не все. Тепер я маю брати ось так. І маю робити килимки. Килимки, по-моєму, робляться вот так. Так, мені буквально 12 штук вистачить. Давайте я сюди ось це от. О. Так, все. І ось так. Тільки нам ще один треба колір. О. Тільки нам треба ще один колір, щоб це було різнокольорове. Ура! Так. Ой-ой. Щось я. А, що мені викинути? Та йо. Давайте це викину, що? Так. Це, якщо ви не знали, то це цей дім Шрека такий. З внутрішньої сторони. Це якось виглядає так кріпово, я вам скажу. Так. З цього цвітка давайте ось так. І зробимо десь таких. Так, штучок. Де. А. Не побачив верстак. <laughs> Ха-ха. А як їх красити? А, як їх красити?
Треба що? А, треба спочатку. Ой, я тупий чуть-чуть. Так, ладно. У нас получилось 6 штук. Це так. Ну, класно, в принципі. О! Але це вже виглядає так презентабельно. І ось так от кладемо раз, два, раз, два, раз і два, і раз. Ой. І раз давайте, і два. Так, потім нам потрібен столик. А, дощ, зараз ці всі будуть нападати. А, так, зараз. А, о Боже! А я біжати не можу, що ти? Цей. Я навіть бігати не можу, тому що я не доїдаю ніфіга. <laughs> Так, і такий зробимо міні-столик. Столик. Пишіть в коментах, як вам. Ось так. Це буде така коротенька серія, тому що я хотів показати, як оформлювати класно ліжко. Так, це може бути як і односпальне, так і двохспальне. Я робив двохспальне, тому що я завжди роблю двоспальні ліжка, якщо ви не знали, так. І все так. І всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!